Що ти хочеш?
А коня можна на облік поставити, щоб на нього, на нього права дали?
На який, блядь? Куди вже його ставить цього коня, блядь, на облік? Ще, ще тільки на облік.
Ну, щоб документи були, щоб можна було в другу область виїхати. Хай собі були б документи.
Чи він вже й так, блядь, йому дві чесниці, блядь, до смертниці осталось. Його вже цього коня здавати треба.
Здрасте!
Він вже старий, блядь.
Яке? Яке старий?
Який його?
Він ще на змаганнях був.
На сраці був.
На змаганнях був, на, на, на прыжках ці доганяли.
Угу. Да, да, да.
Здрасте, не зверху. Я ще на нього ганяв з хлопцями і, з Халамівським на перегони давали. А вона каже, здавати, якого здавати?
Да, да. Він вже старий, блядь, ну як,
Яке? Я щось візьму, да хай ко...
як моєму, блядь, такий от, як моєму прадіду.
<laughs> Що? Хай візьме да ко- кобилку он докольне, да й буде мені ще лошадко.
Чим?
В смислі чи, мам?
Чим кольне?
Ну що?
Та, та, там такий піпунчик.
Яке? Да буде лошадка, а може ще й двойня буде.
Угу.
Да буду розводить, буду розводить коней і все.
Тройня.
І теж підуть у батька вдадуться, будуть спортсмени.
Угу. Да, хіба що в батька.
Будуть в Житомир будемо їздити, побачите, і будемо ще й перші місця займати.
А що ж?
А що ж ви думали?
З того краю.